Росіяни продовжують вчиняти злочини проти цивільного населення України. Вранці війська Р Ф п'ять разів ударили по середмістю Сум, попередньо з реактивних систем залпового вогню дальньої дії. На тепер відомо про трьох загиблих та щонайменше два десятки постраждалих. Є важкі. Людей продовжують доставляти до лікарень. За інформацією влади, перший удар прийшовся по двох автомобілях. Вони згоріли вщент. Пошкоджено медичний заклад та житлові будинки. У місті оголосили День жалоби. Зночі росіяни атакували Україну дронами. Один загиблий та один поранений у Балаклії Харківської області. А в передмісті Харкова внаслідок атаки горів поштовий термінал. Зайнялися складські будівлі та контейнери з посилками. На тепер відомо про п'ятьох постраждалих в Одесі. Масштабна пожежа зайнялася на складах із продуктами. Гатили також по житлових кварталах. У Чернігові внаслідок прицільного влучання дрона згорів ущент приватний будинок. Пошкодило кілька домогосподарств, п'ятиповерхівку, школу, магазин та приватне підприємство. Четверо людей зазнали травм, є важкі поранені та із травмами середньої тяжкості.